Вітаю, друзі! 18 березня 2023 року, весна. Для тих мешканців, хто мешкає в приватному секторі, починається сезон обрізання дерев. А для нас, для токарів, це матеріал. Тому, кому ця тема буде цікава, продовжуємо. Отже, друзі, потрапив до моїх рук ось такий скарб. Його небагато, але це справжній скарб для митця. І саме митець в цих заготовках, в цих дровах побачить справжні вироби. А для інших це дійсно дрова або сміття, яке зачасту люди викидають десь в лісопосадку. Хочу вам показати, яка якість матеріалу, друзі. Чудова. Чудова якість. І для порівняння покажу вам ще, це теж горіх. Це мені дістався ще взимку. Обвалилася велика гілка. Все було засніжено, я розпиляв, <laughs> приніс додому і вже тільки вдома розгледів. Отут же, друзі, це дійсно дрова. Тут труха, ось такі жилки. Це все труха, друзі. Це піде на дрова. А ось це дійсно гарний матеріал. І ним зараз треба займатися. Тут є різні діаметри, такі гарні діаметри, такі невеличкі. Ці я зараз буду розпилювати таким чином. Можливо, вийдуть якісь гарні тарілочки. З таких, можливо, вийдуть якісь непогані вази для сухоцвітів. Теж користуються попитом. Дерево надзвичайно гарне, красиве. В процесі обробці відкривається краса дерева, просто вогонь. Ось ще раз покажу, який скарб мені дістався. Тут він різноманітний, купа гілок бокових. Тут треба не поспішати, <clears throat> треба подумати добре. Все це можна дуже гарно оформити. Головне не поспішати, бо часто таке буває, що саме муза <laughs> приходить з часом. Тому головне не поспішати.
Так, друзі, <clears throat> відчуваю, треба підправити ціпок. Хоча я і підправляв, може, не дуже вдало. А тепер дивимось. А, друзі, яка краса. Яка ляля. Просто ляля. Вогонь. Далі, друзі, класична процедура зважування на вагах. Відмітка часу, ваги і покриття консервування матеріалу для даного дерева. Буду використовувати ось такий клей D3. Отже, маємо вагу 4 кг 100 грам. Для впевненості <clears throat> перевіряю кілька разів. Отже, друзі, все зважено, все зафіксовано, вага, дата. Вага, дата. І зараз все консервую за допомогою, як вже казав, такого клею. І така процедура буде відбуватися з усіма заготовками. На цьому ваш час не буду забирати. Всім гарного дня. Слава Україні!